З першого липня в Україні вступив у дію закон про особливості здійснення права власності у багатоквартирному будинку, який покладає усю повноту відповідальності за будинок на плечі власників квартир, розташованих у ньому, або ж на управляючу компанію. Тож відтепер договірні відносини між постачальником послуг і їх споживачем мають здійснюватись через управителя, простіше кажучи, управдома. Про це під час прес-конференції чернігівським журналістам розповів керівник Чернігівводоканалу Олександр Шкінь.
Мы должны заключать договора не с каждым жителем в отдельности, а с О С Б Б или управляющей компанией, которые или должны создать жители сами в доме, в каждом многоэтажном, или же им должны предложить органы местного самоуправления. Как это будет на практике, ну, поживем увидим, сложно сказать.
Про що було сказати неважко, то це про досягнення підприємства. Зокрема, мова йшла про заміну мереж реконструкції на системах водопостачання та водовідведення, які підприємство протягом останніх трьох років змогло провести за кредитні кошти Є Б Р Р. На двадцять два мільйони доларів вдалося встановити енергозберігаюче обладнання, що дало змогу в половину зменшити витрати по електроенергії, на третину зменшити аварійність та на тридцять відсотків знизити втрати води. Щоправда, кредитні кошти все ж таки треба повертати, та ще й в іноземній валюті. На це у підприємства піде ще дванадцять років. А між іншим, на переоснащення підприємства до пристойного рівня потрібно ще близько трьохсот вісімдесяти мільйонів доларів США. І це в той час, коли тарифи на воду не відповідають затратам на її постачання та відведення, а населення завдяки приладам обліку з кожним роком зменшує обсяги споживання. І хоча близько шістдесяти відсотків чернігівців мають водоміри, а решта сплачує за нормативами, за інформацією водоканалу, недооблік води становить від тринадцяти до двадцяти відсотків. Вихід із ситуації – будинкові прилади обліку води, які підприємство встановлює за власний рахунок.
Население не платит. Мы заинтересованы в том, чтобы было все объективно. Ставим хорошие приборы учета Sensus, провели тендер недавно, вот, выиграли, нету. Вот, те приборы учета, которые в дальнейшем можно устанавливать дистанционную передачу данных, можно снимать, вот, когда мы дойдем до того, чтобы по ним рассчитывать. Ну а причина, я уже много раз называл, о том, что счетчики квартирные, они, к сожалению, несовершенные. Вот, э, мало того, что они недоучитывают то, что по ним э, вода проходит. Ну,
Здавалося б, усе прекрасно, але постає питання, як же нараховуватимуть оплату за спожиту воду. Методики поки що немає, але є європейська практика.
є практика про те, що навпаки вираховуються всі, хто по нормі, і решта ділиться різниця по по пропорційно е, споживання води, води по квартирним лічильникам. Це може не зовсім об'єктивно, але е, запропонуйте іншу схему. Скажімо так, хто може її запропонувати? Іншу схему, якщо є така різниця, якщо різниця доходить до двадцяти відсотків. Як це можна розділити? Ну це не треба е, ну, багато там знати теорії, це треба, ну, елементарну логіку в цьому плані мати, що давай там на будинку зібрались, як будемо ділити різницю?
От і виходить, що управдом знову стане кращим другом людини, коли усі будинки будуть повністю оснащені приладами обліку. Адже на його, управдома, плечі тепер ляже тягар остаточних розрахунків, хто і скільки винен за воду.